Біля Катеринівської виправної колонії затримали чоловіків із зброєю та бурштином. Люди сиділи у автомобілі і мету свого перебування біля в'язниці пояснити не змогли.
Під'їхавши до автомобіля, на панелі біля лобового скла нами був помічений пістолет. На запитання, чи є відповідні документи, ні водій, ні пасажир повідомили, що документів на пістолет немає. Також під час огляду автомобіля в багажному відділенні було виявлено пакет, в якому містилися камінці жовтого кольору, схожі на бурштин. Приблизно в кількості біля одного кілограма ваги.
На місце події прибула слідчо-оперативна група. двадцятивосьмирічний пасажир, житель Рокитнівщини, зізнався, що пістолет він знайшов, а бурштин придбав у Рівному за дві тисячі триста доларів С Ш А з метою перепродати дорожче.
Чий це пістолет?
Поняття немає.
Ну ви його, ну як це поняття?
Ну, не робочий пістолет, я його взяв, хотів перемонтувати.
Де ви його взяли?
Знайшов.
Знаєш, де ви взяли бурштин?
Купив.
Де?
В Ровно.
В кого?
Невідома для мене людина.
Автомобіль доставлений на, до райвідділу. Особи також доставлені до райвідділу для вияснення питання. Пістолет вилучений з Сарненської Р В, пакет з ємкістю з камінцями жовтого кольору також вилучено до Сарненського райвідділу.
По даних фактах відкрито кримінальні провадження, ведеться слідство. Санкція передбачає до п'яти років за ґратами.